Зберегли серцевий клапан і надали можливість повернутися до повноцінного життя. Медики Центральної міської клінічної лікарні провели успішну операцію з мініінвазивного доступу. Пацієнтом став 33-річний чоловік з рідкісною вродженою вадою серця. Про його історію та реабілітацію після хірургічного втручання розкажуть наші кореспонденти.
Проблему із серцем 33-річному Геннадію діагностували ще в дитячому садочку. Родом він із Донеччини, там і спостерігався. Розповідає, все життя займався спортом, та вроджена вада його не турбувала. Донедавна.
Після 30 почалось задишка, тобто, як фізичне навантаження, я не мог віддихатися. Таке, неприємне відчуття. Там приїжджали з Краматорська лікарі, казали, що треба міняти клапан на механічний або біологічний.
Восени минулого року чоловік разом із сім'єю переїхав до Івано-Франківська. Тут і дізнався, що необхідну операцію проводять медики Центральної міської клінічної лікарні.
Ми йому підтвердили цей діагноз, відповідно почали готувати до операції. Після підготовки до операції була виконана спільно з професором Романюком Олександром Миколайовичем з Інституту серця, з яким у нас є договір, то виконана операція резекція цієї мембрани, яка перешкоджала випливу крові з лівого шлуночка до аорти. І вдалося зберегти власний рідний свій клапан аортальний, який цілком є добрий.
Прийшов до Тараса Борисовича, він каже, що клапан можна поставити свій, зробити, просто вирізати цю мембрану, що в мене, і далі жити спокійно своїм життям. Страху не було, тому що я з Богом. Ні страху, ні переживання, нічого зовсім. Просто льох і заснув, проснувся і все.
Кардіохірург Тарас Гудзенко додає, зазвичай таких пацієнтів оперують ще в дитячому віці.
У зв'язку з тим, що ця вада вже була заавансована і розвивалася з дитинства, і вона не була критичною, але вона все одно перешкоджала і створювала високий градієнт в цій різниця тисків в вихідному тракті лівого шлуночка перед клапаном. Так? І спричиняла такі самі симптоми, як і клапанна вада аортального клапану.
Операція на серці Геннадія тривала близько 3 годин.
Операція була проведена в умовах штучного кровообігу з міні-доступу. І, власне, наше завдання як анестезіологів не тільки інтраопераційне анестезіологічне забезпечення, а і післяопераційний догляд, інтенсивна терапія таких пацієнтів в післяопераційний період. І, власне, Розвиток і проведення малоінвазивних кардіохірургічних втручань дає змогу значно покращити та оптимізувати ведення таких пацієнтів в післяопераційний період.
Зараз здоров'ю Геннадія нічого не загрожує. Він успішно проходить процес реабілітації і мріє якнайшвидше повернутись до занять спортом.